Вітаю! Ми продовжуємо вивчати функції, і у даному відео будемо вчитись знаходити проміжки зростання та спадання функції та екстремуми функції. Розглянемо, які проміжки є проміжками зростання та спадання функції і що таке екстремуми. Побудую графік якої-небудь функції. Далі пропоную вас уявити себе точкою, яка буде рухатись по графіку. Рухатись починаємо з лівої крайньої точки графіку. Спочатку ви опускаєтесь донизу, потім починаєте підніматись, знову опускаєтесь, знову піднімаєтесь і знову опускаєтесь. На тих частинах графіку, де ви опускались, як точка, функція спадає. А на тих частинах графіку, де ви піднімалися, функція зростає. Відмічу на графіку точки, у яких функція міняє характер руху. Тобто переходить від зростання до спадання або від спадання до зростання. На цьому графіку таких точок 4. І ці точки називаються екстремумами функції. Є два види екстремумів – точки мінімуму і точки максимуму. Ось тут точка мінімуму, точка максимуму, точка мінімуму і точка максимуму. Точки мінімуму – це своєрідні такі ямки на графіку функції, а точки максимуму – своєрідні горбики на графіку функції. Думаю, що візуально ви зрозуміли, де функція зростає, де спадає і де знаходяться екстремуми функції. Але проміжками зростання функції є ті значення х, відносно яких функція зростає, а проміжками спадання функції є ті значення х, відносно яких функція спадає. Виконаємо перше завдання. Знайдемо проміжки зростання, спадання та екстремуми даної функції. Ті частини графіка, на яких функція зростає, виділені фіолетовим кольором, а ті частини графіка, на яких функція спадає, виділені зеленим кольором. Спочатку запишемо проміжки зростання функції. Ми повинні подивитися, Відповідне значення х для точки, з якої починається зростання функції. Мінус 2. Далі подивитися значення х для тої точки, де закінчується зростання функції. Це точка 1. Отже, перший проміжок, на якому функція зростає, такий від мінус 2 до 1. Другий проміжок, де функція зростає, починається при х дорівнює 5 і закінчується при х дорівнює 7. Отже, другий проміжок від 5 до 7. Визначимо проміжки спадання функції. Перший лівий проміжок, на якому функція спадає, починається при х дорівнює мінус 3, а закінчується при х дорівнює мінус 2. Отже, перший проміжок спадання такий, х належить від мінус 3 до мінус 2. Другий проміжок спадання починається при х дорівнює 1, а закінчується при х дорівнює 5. Отже, другий проміжок спадання від 1 до 5. Визначимо екстремуми. Екстремуми – це точки, у яких відбувається зміна характеру руху функції від зростання до спадання або від спадання до зростання. Таких точок 3. Точка максимуму 1, і це саме точка, тому записуємо координати цієї точки по х і по y. Це точка з координатами 1 і 3. І дві точки мінімуму. Точніше, їх називають локальні мінімуми. Отже, перший локальний мінімум у точці мінус 2 по х, мінус 2 по y. І другий локальний мінімум у точці 5, мінус 4. Отже, ми дослідили функцію на зростання, спадання та екстремуми. Зупиніть відео і самостійно дослідіть дану функцію на зростання, спадання та екстремуми. Перевіряйте. Функція зростає на двох проміжках. При х належить від мінус 1 до 0 і від 1 до 3. Функція спадає також на двох проміжках від мінус 3 до мінус 1 і другий проміжок від 0 до 1. Екстремумів 3 у даної функції. Одна точка максимуму, координати цієї точки 0, 1, і дві точки мінімуму. Координати першої точки мінімуму мінус 1 по х і 0,5 по y. І координати другої точки мінімуму 1 по х і 0,5 по y.
Третє завдання. Дослідимо дану функцію на нулі, на проміжки знаку сталості, на проміжки монотонності, це зростання та спадання, та на екстремуми. Спочатку визначимо нулі функції. Нулі функції – це абсциси, тобто ікси точок перетину графіка функції з віссю іксів. Таких точок 3. Y дорівнює 0, при х дорівнює мінус 2, 3 і 5. Знайдемо проміжки, на яких функція додатня. Перший проміжок, на якому функція додатня, від мінус 2 до 3. І другий проміжок, на якому функція додатня, від 5 до 6. Отже, y більше 0 при х належить від мінус 2 до 3 та від 5 до 6. Y менше 0 на двох проміжках від мінус 4 до мінус 2 і від 3 до 5. Визначимо проміжки зростання та спадання функції. Їх по-іншому називають проміжками монотонності функції. Для того, щоб візуально визначити проміжки зростання та спадання функції, ми уявляємо, що рухаємося по графіку. Рух починаємо з крайньої лівої точки графіку і рухаємося зліва направо. Якщо ми йдемо догори по графіку, то функція зростає. Якщо йдемо донизу, то функція спадає. Бачимо, що проміжків зростання 2. Перший проміжок зростання починається при х дорівнює мінус 4, а закінчується при х дорівнює 1. Другий проміжок починається при х дорівнює 4, а закінчується при х дорівнює 6. Проміжок спадання 1. Починається він при х дорівнює 1, а закінчується при х дорівнює 4. Виділю на графіку екстремуми функції. Їх два. Точка максимуму при х дорівнює 1 і y дорівнює 1. І точка мінімуму має координати 4, мінус 1. Зупиніть відео і самостійно виконайте четверте завдання. Перевіряйте. Визначимо нулі функції. Відмічу точки перетину графіка з віссю іксів. Отже, y дорівнює 0 при х дорівнює мінус 2,5, 4 і 6.
Y більше 0 при х належить від мінус 2,5 до 4 та при х належить від 6 до 8. Y менше 0 на проміжку х належить від мінус 3 до мінус 2,5 та на проміжку від 4 до 6. Y зростає на проміжку, який починається при х дорівнює мінус 3, а закінчується при х дорівнює 2. І другий проміжок починається при х дорівнює 5 і закінчується при х дорівнює 8. Проміжок спадання 1. Починається він при х дорівнює 2, а закінчується при х дорівнює 5. Отже, y спадає на проміжку від х належить при х належить від 2 до 5. Функція має два екстремуми: одну точку максимуму з координатами 2, 3 і точку мінімуму з координатами 5, мінус 1. Потренуємося ще. Дослідимо дану функцію на нулі функції, проміжки знакосталості, проміжки монотонності та екстремуми. Спочатку визначимо нулі функції. Відмічу на графіку точки перетину графіка з вісю іксів. Отже, y дорівнює 0 при х дорівнює мінус 4, мінус 2 і 4. Y більше 0 на проміжках від мінус 5 до мінус 4 та від мінус 2 до 4. Y менше 0 на проміжках від перший проміжок від мінус 4 до мінус 2, другий проміжок від 4 до 5. Відмічу на графіку екстремуми функції. І запишу проміжки зростання з функції. Тут такий проміжок тільки один. Y зростає, при х належить від мінус 3 до 1,5. І проміжків спадання 2. Y спадає, при х належить від мінус 5 до мінус 3 та при х належить від 1,5 до 5. Точка максимуму 1, координати цієї точки 1,5 по х і 5 по y. І точка мінімуму також 1, її координати мінус 3, мінус 1. Самостійно виконайте шосте завдання. Перевіряйте. Покажу точки перетину графіка з вісю іксів і запишу нулі функції. Y дорівнює 0 при х дорівнює мінус 4, 0 і 4. Y більше 0 при х належить від мінус 4 до 0. Y менше 0 при х належить від 0 до 4.
Покажу екстремуми функції і запишу проміжки зростання функції. Функція зростає при х належить від мінус 4 до мінус 2 і при х належить від 2 до 4. Y спадає на проміжку від мінус 2 до 2. Точка максимуму має координати мінус 2, 2 і точка мінімуму має координати 2, мінус 2. Підведу підсумок. Сьогодні ми вчилися по графіку досліджувати функцію на зростання, спадання та екстремуми. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!